Том Форд – дизайнер зі світовим ім'ям, парфумерія якого підкорила увесь світ. Як він врятував Gucci від банкрутства? А чому його ім'я стало символом стилю та розкоші? У цьому відео я розкрию його історію. Майбутня зірка високої моди Том Форд народився у зовсім звичайній сім'ї ріелторів. А з дитинства він надихався стилем своєї мами та бабусі. Перша була оплотом строгості і елегантності, а друга, у свою чергу, уособленням техаського шику, де потрібно, щоб усе було якомога яскравіше та побільше. Ще з дитинства оточуючим було зрозуміло, що у Томі є жага до дизайну. А в школу замість футболок та кросівок, які вдягали його сверстники, він одягав сорочки, туфлі та дипломати. А його улюбленим хобі було переставляння меблів, поки батьків не було вдома.
Після закінчення школи він вступив до Нью-Йоркського університету та почав тусуватися у студії п'ятдесят чотири, найвідомішому нью-йоркському клубі тих часів. Щоб краще розуміти вплив того періоду життя на майбутнє дизайнера, потрібно трохи розібратися, що ж це за клуб. Студія п'ятдесят чотири була скандальним та популярним серед зірок дискоклубом. Серед відомих любителей клубу можна побачити Б'янку Джаггер, Шер, Девіда Боуї та багато інших ікон того часу. Кожна людина там була як канарейка, ніяких рамок там не існувало ні в одязі, ні в стосунках, ні в прийомі цікавих речовин. Саме ця атмосфера і повпливала на майбутній взрив сексу, який Том влаштує у модному світі з приходом до Gucci. Молодий амбітний американець Том Форд потрапив у світ моди у вісімдесятих роках. Минулі спроби себе у акторстві, дизайні інтер'єру, мистецтвознавстві не задовольняли його жаги до самовираження. Нещодавній випускник-архітектор розумів, що це зовсім не його історія. Проте стажування у бренді Chloé під час студентства розпалило у ньому інтерес до моди. Щоб отримати свою першу роботу, Том щодня протягом місяця телефонував Кеті Хардвік, американській дизайнерці. Врешті-решт вона здалася і назначила йому співбесіду, на яку він прибіг через хвилину після закінчення розмови, оскільки, як виявилося, телефонував з свого її офісу. На співбесіді Кеті запитала у нього, хто його улюблені дизайнери, на що Том відповів – Армані та Шанель.
Через декілька місяців вона у нього запитала, чому саме він тоді їй так відповів, на що він сказав:
Бо вони тоді на вас були вдягнуті. Том працював два роки в якості асистента Хардвік. Швидко рухаючись по кар'єрним сходинкам, він почав втомлюватись від американської моди і вирішив разом зі своїм хлопцем, модним фотографом Річардом Барклі, з яким був разом протягом усього життя, переїхати до Мілану.
Так він пояснював це рішення згодом.
Мені потрібно було покинути Америку, щоб стати хорошим дизайнером. Моя власна культура мене занадто стримувала. Занадто стильно в Америці дорівнює показушно. Європейці ж цінують стиль.
Саме у цей час Gucci перебувала у сильному занепаді через відсутність нових ідей, велику кількість підробок на ринках усього світу та багато інших факторів. А Том Форд прийшов на посаду головного дизайнера жіночої лінії Прет-а-Порте у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
А згодом став і головним дизайнером і відповідав за імідж компанії, аромати, чоловічі й жіночі колекції, дизайн магазинів тощо, працюючи інколи по вісімнадцять годин на день. Між Томом та Мауріціо, спадкоємцем Gucci, було багато суперечок.
Мовок через їхнє різне бачення бренду. Мауріціо, попри все, хотів зберегти старий імідж, старі традиції бренду, його Д Н К. В той час як Том хотів все змінити та осучаснити, щоб знову завоювати інтерес публіки. В певний момент Мауріціо навіть хотів його звільнити. Попри не дивлячись на це все, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Том все ж таки став креативним директором бренду, отримавши в своїх руках повну владу над колекціями і їх створенням.
Бачення Тома полягало у тому, щоб осучаснити бренд, наблизити його до образу сучасної людини дев'яностих років, сексуальної, сміливої та при цьому елегантної, такої собі Саманти Джонс. Його дизайни включали у себе брючні костюми, атласні сорочки з глибоким декольте, що надавали їм сексуальності, плаття з вирізами у рандомних провокаційних місцях. Саме це підняло продажі бренду на дев'яносто відсотків, знову зробивши його флагманом дев'яностих років. К тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році дом, який до приходу Тома був майже розореним, коштував більше ніж чотири мільярди доларів. Наступним кроком стала співпраця з Ів Сен Лоран. Після того, як бренд придбав модний холдинг пі пі ар, під яким був цей бренд, Форд став і його креативним директором також. Ів Сен Лоран, засновник бренду, та П'єр Берже, його партнер, публічно критикували його колекції. І одного разу написав листа Форду, у якому сказав, цитую, «За тринадцять хвилин ви зруйнували сорок років моєї роботи». Сам Том згадував Іва та його партнера П'єра як чисте зло, яке зробило його життя нещасним. Вони усіляко намагалися вставляти йому палиці у колеса, часто викликаючи трудову інспекцію у модний дім, щоб підловити, що працівники працюють більше ніж тридцять п'ять годин на тиждень, та завуальовано натякали пресі на його некомпетентність.
Під його керівництвом у бренді виходили найскандальніші рекламні кампанії, що викликали в публіки захоплення та обурення. Наприклад, зйомки Gucci показували не стільки одяг, скільки моменти пристрасті. Реклама аромату Yves Saint Laurent Opium з оголеною моделлю, випущена у двохтисячному році, стала рекордсменом за кількістю скарг до комісії з рекламних стандартів Великої Британії. З часом Том втомився від усієї цієї драми та вирішив – пора починати самому диктувати правила. У дві тисячі четвертому році він пішов з посади креативного директора Gucci, а на його посаду найняли аж чотирьох дизайнерів, які виконували всі ті обов'язки, які Том виконував сам. Він зосередився на створенні власного модного бренду, який створював парфумерію та косметику. Завдяки популярності Тома бренд зміг позиціонувати себе як перший люксовий бренд двадцять першого сторіччя.
Том описував свого типового клієнта як космополіта, багату розумну людину, у якої достатньо коштів і вона прагне розвиватися, експериментувати зі своєю зовнішністю та при цьому завжди виглядати дорого та елегантно.
Кожен аромат Tom Ford був натхнений гламурним минулим парфумерії, коли для створення ароматів найвищої витонченості використовували найдорожчі у світі інгредієнти. Подібно до моди, колекції створювалися на основі певної теми, як ось варіації на тему чуттєвого у колекції White Musk, що потім призвели до екзотичної Jardin Noir, а також експерименти з парфумерним інгредієнтом під назвою Oud. Поряд із фірмовою лінією Tom Ford Signature є також Private Blend Collection. А так казав про це сам Том Форд. Це моя особиста парфумерна лабораторія, місце, де я маю змогу створювати дуже особливі, оригінальні аромати, які не обмежені стандартами масової парфумерії. Private Blend створена з думкою про справжніх знавців ароматів. Кожен аромат у цій колекції починається з дорого-, дорогоцінного екстракту одної ноти. Наприклад, амбра, тютюн, чорна фіалка, шкіра, гарденія. А яку б колекцію Том Форд не створював, він старається наслідувати історичну традицію парфумерії, коли гендерні межі були розмиті. Том Форд вважає, що його аромати підходять як жінкам, так і чоловікам. Аромати – це надзвичайно цікаво, зауважує він. Ми пов'язуємо їх із власними спогадами та досвідом. Коли я думаю про ветивер, я згадую багатьох чоловіків, яких знав і які користувалися ним. Адже це справжній чоло-, класичний чоловічий аромат. Але якщо тобі двадцять і твоя дівчина користується Grey Vetiver, а багато жінок кажуть, що хочуть це робити, то у сорок чи п'ятдесят років ти заплющиш очі і згадаєш саме її. Це не можна чітко визначити. Тим часом близько тридцять відсотків тих, хто носить Black Orchid, це чоловіки. Тут усе двостороннє. Журналу Shortlist він зізнавався.
Бо як і музика чи їжа, аромат – це дуже прямий сенсорний стимул. Він викликає відчуття, спогади, емоції. Це не означає, що мені потрібен дорогий парфум. Мені просто потрібно відчувати запах квітів, запах пейзажу. Тож аромат для мене – це не просто аксесуар. Це, безперечно, головна подія, одна з моїх найбільших творчих пристрастей. І маленький секрет від самого Форда. Нанось один або два аромати шарами, щоб створити відчуття глибини і насиченості, особливо ідеально для вечірок. До кінця дня на мені зазвичай чотири чи п'ять різних ароматів, бо я не змінюю парфум на вечір. Я просто нашаровую новий поверх попереднього. Також він продовжив створювати як чоловічий, так і жіночий одяг. У дві тисячі одинадцятому році перша леді США Мішель Обама одягла вечірню сукню кольору слонової кістки, створену Фордом, на прийом у Букінгемському палаці. Він також одягав Бейонсе, Дженніфер Лопес, Енн Гетуей, Даніела Крейга та багатьох інших селебриті. Форд створив костюми для Деніела Крейга в останніх чотирьох фільмах про Джеймса Бонда: «Квант милосердя», «Координати», «Скайфол», нуль нуль сім «Спектр» і «Не час помирати». «Одинокий чоловік» і «Під покровом ночі».
Про свої фільми він казав так.
Хоча мода захоплює тим, що постійно змінюється, вона також є швидкоплинною. Натомість кіно вічне. Таким чином, у певному сенсі, кіно – це найвищий проєкт дизайну.
На жаль, я ще не дивився «Під покровом ночі», але дивився «Самотнього чоловіка». Це, на мою думку, дуже прекрасний фільм, усе в ньому естетично. Костюми, гра з кольорами, акторська гра, все на високому уровні, адже там і зірковий каст такий дуже сильний. Головну роль виконує Колін Фьорт, головну жіночу роль виконує Джуліана Мур, його муза, яка дуже часто з'являлася у його кампейнах та рекламувала його одяг. Їх пов'язує міцна дружба протягом усього життя. Сам, сам фільм «Одинокий чоловік» можна в якомусь сенсі вважати біографічним, адже там йдеться про те, як професор університету втратив свого коханого чоловіка, який загинув у автокатастрофі. І саме в цей час приблизно чоловік Тома Форда, Річард Барклі, той самий модний журналіст, який переїхав з ним до Мілану колись у дев'яностих, захворів на рак, з яким боровся протягом п'ятнадцяти років і в кінці кінців також помер. Нам же з вами залишається тільки з інтересом слідкувати за творчістю Тома Форда та його новими звершеннями.